Журавлики прощаються над нашим будинком. Як їх багато тут. Боже. Сонечка, ви збираєтеся у вирій. Журавлики, журавлики, малесенькі. Боженько, гроза насувається. Вони кружляють тут над будинком у нас. І на дереві, і над хатою. Ось сидять. Та дивись, як їх багато. Що вони вже в вирій летять? Боже, бідні. Прощаються. Капець. Все. Щасливого вам польоту, журавлики. Щасливого вам польоту. Прощаються. І там, і тут. Сірочка, ти куди біжиш, маленька? Журавлики кружляють. Осінь. Наближається осінь. Ось так. А зараз буде дощ. Мабуть, небо, буря якась.